Привіт, мене звати Віра, я астролог, і сьогодні я записую відео про повернення натального Сатурну, і це відео для тих, кому зараз 28, 29, 30, 31 чи 32 роки, плюс-мінус, так? Для того, щоб дізнатися, чи підходить це відео для вас, вам треба визначити, де Сатурн знаходиться в вашій натальній карті. Під цим відео я залишу два сайти, вам треба побудувати свою натальну карту по східній астрології і дізнатися, в якому знакі у вас знаходиться Сатурн. В цю суботу Сатурн переходить в Риби, і це значить, що дорослішати будуть саме ті, в кого Сатурн знаходиться в Рибах. Але ви можете послухати, якщо у вас теж Сатурн знаходиться в Водолеї чи в Овні. Я проговорю дати, коли, де буде Сатурн. Да? І що це означає взагалі? Що таке планета Сатурн? Значить, планета Сатурн – це планета, яка в нашій натальній карті показує, де наше обмеження, де наші найбільші блоки, страхи, де нам треба проявляти дисципліну і терпіння. І суть в тому, що в астрології все побудовано циклічно, да? Тобто астрологія показує цикли наші життєві, які ми проживаємо. І ті, хто народився в 94-му році, 95-му, 96-му і так далі, да, поруч з цими роками народження, скоріш за все, у вас Сатурн знаходиться в Рибах. Для того, щоб це перевірити, вам треба побудувати натальну карту. І суть в тому, що от людини в 95-му, наприклад, році Сатурн був в Рибах при народженні, і зараз на небі пройшло 30 років, да, і Сатурн повертається в те саме положення, яке було при народженні. І такі цикли, да, Сатурн робить кожні 30 років. Тобто Сатурн – це сама повільна планета взагалі в східній астрології, і вона за 30 років робить повний оберт по всім знакам зодіаку. Тому в кого Сатурн при народженні в Рибах, да, зараз 29.03.25 року Сатурн переходить в Риби, і пробуде він там до 23.02.28 року, тобто Сатурн буде майже 3 роки там знаходитись. І це значить, що ці люди, у яких в натальній карті теж Сатурн в Рибах, вони будуть проживати те обмеження, яке закладено у них в натальній карті. Да? І звичайно, цей вік, я думаю, що ви чули від людей, яким плюс-мінус 30 років, що вони завжди проживають дорослішання, да, в цей момент. Тобто їх рожеві окуляри розбиваються в цей вік, і вони вже мають зробити якісь кроки в доросле життя і взяти дорослу позицію на себе, і взяти відповідальність на себе за своє життя. Чому так відбувається? Да? Тому що Сатурн – це планета дисципліни і терпіння, і саме в 30 років до людини доходить, да, розуміння, що для того, щоб в неї щось вийшло по цій сфері, де стоїть Сатурн, їй треба прикласти більше зусиль, їй треба проявити дисципліну, терпіння. І саме в 30 років людина стикнеться з тим супротивом, да, який закладений в натальній карті, да, з тими блоками, з тими страхами, які закладені в натальній карті, для того, щоб подорослішати. Тому цей вік завжди ну, не дуже легко проживається, і круто, якщо ви будете знати про це. Да? Тобто Сатурн, да, залежачи від того, в якій сфері життя Сатурн, за яку сферу життя у вас Сатурн відповідає, в ці роки, да, 29.03.25 року, 23.02.28 року, якщо Сатурн у вас в рибах, то у вас ви відчуєте, ну, більшу напругу, ніж інші. Наприклад, в мене в рибах взагалі нуль планет, в мене как бы нет задачі по рибам. Да? А якщо у вас Сатурн в рибах, це значить, що ви будете проживати своє дорослішання, своє становлення як особистості. Чому так відбувається? Я ще можу пояснити з цієї сторони. Планета Сатурн – це планета, яка управляє Козірогом і Водолієм. В нас взагалі як побудовані знаки зодіаку. Для тих, хто взагалі мало знається в астрології, буквально в двох словах поясню, я дуже люблю цю тему, мені дуже цікаво. Дивіться, знаки зодіаку – це ті ж самі архетипи, да? Тобто кожний знак зодіаку в кожній людині проявлений, просто чи в більшій ступені, чи в меншій. Да? В нас є 9 планет при народженні, да? Кожна людина в натальній карті має 9 планет, і ці 9 планет стоять десь. Да? Наприклад, у вас може стояти Марс в Дєві, при цьому ви взагалі, там, не знаю, Козірог, да? Але Марс відповідає за дії, і тому ви будете діяти як Дєва. А Венера у вас, наприклад, в Близнюках, і ви будете любити як Близнюки, розумієте? Тому не можна сказати, що там я Козірог і все, інші знаки зодіаку в мене не проявлені. І суть цього в тому, що ці знаки зодіаку, яка краса в них, да? В нас від 1 до 12 якраз є оцей цикл проживання. Да? Овен – це завжди про початок, Тілець – це завжди про такі базові ресурси, їжа, да, там, сім'я. Далі йдуть Близнюки, це спілкування і так далі. Да? І от якщо повертатись до Сатурна, то Сатурн – це планета, яка управляє Козірогом і Водолієм. Козірог і Водолей – це знаки суспільства, це знаки соціуму. Да? Тобто і Козірог, і Водолей, вони завжди думають про інших, про те, як бути корисним іншим, як бути полезним этому обществу. Да? І коли відбувається ця тема, яку я вам зараз даю, це називається возврат натального Сатурна, на українській мові повернення натального Сатурну. Да? Тобто, якщо у вас в натальній карті стоїть Сатурн в рибах, то починаючи з 29.03.25 року, він повертається в своє натальне положення. Да? Тобто як в вашій натальній карті, так і на небі. І саме тому відбувається оце дорослішання, і ви задаєте собі близько 30 років оце питання, Навіщо я взагалі прийшов в цей світ? Як я можу бути корисним оцьому суспільству, да, за яке відповідає Козірог і Водолей. Тобто Козірог – це завжди знак про соціум, Водолей – це завжди реформи, да, це завжди про реформаторство. І люди, в яких Сатурн стоїть в рибах, вони зараз мають пройти ось цей досвід і зрозуміти, як вони можуть бути корисними цьому суспільству. Можливо, до цього ви не задавались цим питанням чи мали інші відповіді. Да? В будь-якому разі Сатурн повпливає на вас в цей час, і навіть якщо у вас вже класна кар'єра, ви реалізовані, все одно ви по-новому подивитеся на свою кар'єру, на своє проявлення в соціумі. Сатурн – це, да, це планета кар'єри в тому числі, але це не значить, що у кожної людини, в кого Сатурн стоїть в рибах, це буде впливати саме на кар'єру. Да? Тобто ви можете відчути блоки, страхи, сповільнення по тим чи іншим сферам, залежачи від того, в якому домі у вас стоїть Сатурн. Да? І про це я буду говорити в наступному відео про Сатурн. Да? Я буду робити відео про Сатурн в рибах для всіх знаків зодіаку на наступному тижні. Якщо ви це відео дивитеся в квітні, то, скоріш за все, да, це відео вже буде, і я залишу його в описі теж під цим відео. Але що я хочу сказати, да, що незважаючи на те, ви подивитесь це відео, да, якщо у вас Сатурн в рибах, потім ви подивитесь те наступне відео, але я вас запрошую на свій новий проект, який називається «Дій Сатурн». Це буде мій новий проект саме про проживання оцього періоду возврата натального Сатурна і про взагалі Сатурн, як з цією планетою взаємодіяти, як проживати її тригерні події, її тригерні зміни, да, от як проживати оце дорослішання для того, щоб вийти переможцем. Чому я створила цей проект? Тому що я нещодавно сама проживала таке дорослішання, да, зараз мені 32, і можна сказати, що я стала за останні 2-3 роки, да, дуже відповідальною дорослою людиною. Сатурн – це планета, яка може нас підштовхувати в страждання по тим сферам. Да? Наприклад, якщо у вас Сатурн стоїть в сьомому домі, у вас є схильність до страждань по темі відносин, да? До блоків, страхів. Якщо у вас Сатурн стоїть в п'ятому домі, то ви завжди будете відчувати обмеження від своїх дітей. Ви народили своїх дітей і ви провалюєте страждання. Ви відчуваєте обмеження, що діти вас обмежують, чи якось вони не дають вам свободу, да, свою проявляти.
І так далі. Да? Тобто в мене Сатурн стоїть в домі кар'єри, і починаючи з 20-го року по 23-й я проходила своє дорослішання по темі кар'єри, і це було дуже жорстко, дуже неприємно, але після того, як я прожила цей період, дійсно все пішло вгору, і моя кар'єра зовсім по-іншому розвивається, тому що я виключила оцю дитячу позицію, яка в мене раніше була, і зараз я відповідально підхожу как бы к этому питанню, да, і саме цю інформацію про те, як пройти це дорослішання, оцей період, да, якщо у вас Сатурн в рибах, да, починаючи з 29.03.25 по 23.02.28, у вас Сатурн вас буде підштовхувати у страждання, Сатурн буде вам все сповільняти по тій сфері, да, за яку він відповідає, і буде давати незадоволення. І моя задача як людини-астролога, яка пройшла цей досвід, взагалі я вважаю, що моя унікальність як астролога в тому, що я дуже свідомо підходжу до проживання будь-якого періоду і пропускаю все це через свій досвід, да, і я створюю цей проект «Дій Сатурн» не до того, як я його пройшла, а саме після того, як я вже отримала класні результати після своєї трансформації по Сатурну. І на цьому проєкті я буду давати теорію про те, що таке Сатурн, да, як пройти цей період, які практики можна робити. Да. Плюс я дам інформацію про Сатурн, в яких домах стоїть для кожного асцендента. Да, тобто буде також ще чат буде, де ми зможемо обмінюватись інформацією, тому що, розумієте, коли поруч людина проживає щось подібне, а Сатурн, він дає нелегкі зазвичай, да, випробування, ну це нам здається, що нелегкі, це не обов'язково щось погане, я вас не залякую, але якщо тим паче у вас в натальній карті, наприклад, там Сатурн ретроградний чи Сатурн Атмакарака, то у вас, скоріш за все, є схильність до того, щоб постраждати, я це називаю піздострадання, да? І я сама, я ж кажу, я все це проходила, і я навчилася з цим справлятись, і досить швидко, і мені дуже хочеться поділитись цим досвідом. Так от, і в чаті будуть люди, які теж будуть щось схоже проживати. До мене завжди притягуються дуже класні люди, тому буде таке ком'юніті, де ви зможете обмінюватись, підтримувати одна одну, ну і я буду теж з вами на зв'язку. Так. Значить, зараз ціна стартує з 50 доларів, да, я робила розстановку, я цю ціну не вигадала, да, і розстановка показала, що цей проект, його цінність – це 100 доларів, але зараз, да, ціна стартує спеціально з 50, щоб якомога більше людей могли собі це дозволити, але вже скоро, коли я в сторіс розкажу про цей проект, я точно буду вже якби озвучувати суму у 100 доларів. Тому запрошую, кому актуально, якщо у тебе Сатурн в рибах, то я точно тобі раджу брати цей проект. Повір мені, він тобі знадобиться. Скоріш за все, да, я буду нагадувати на протязі цього періоду про цей проект, от, і краще тобі попіклуватися зараз заздалегідь, да, про це, аніж потім, коли ти вже реально відчуєш напругу по цій сфері, пригати в цей проект. От, і що ще хочу сказати, що Сатурн в рибах, да, це значить, що в тебе є в натальній карті схильність взагалі працювати через якості риб. Да? Я вам казала, що якщо Сатурн це взагалі планета проявлення нашого в соціумі, да, нашої кар'єри, то де б в якому домі Сатурн не стояв, да, якщо він стоїть у тебе в рибах, це значить, що тобі треба якості риб використовувати в роботі. Да. Давай я трошки розкажу про ці якості, але взагалі в наступному відео, да, в яке буде, там де буде розбір Сатурна в рибах для всіх знаків, я там про це ще точно поговорю. Передивись це відео, воно буде в квітні. Значить, що таке риби? Риби – це знак езотериків, це знак духовності, це знак подорожей, це знак творчості, да, такої відсутності кордонів, да, коли є свобода, свобода будь-якого проявлення, да, от подорожі, що це таке? Це відсутність кордонів, коли ми як кочевник подорожуємо по всьому світу. Да? Тобто це духовність, і це значить, що риби – це про оце прибирання кордонів між свідомістю і підсвідомістю. Да? Тобто сюди і астрологію можна віднести, і регрес, і будь-які оці квантові психологи, атмологія, тета-хілінг, атмахілінг. Да? І ще так як риби – це останній знак, він показує, я просто, знаєте, що відразу думаю, не всі ж, у кого Сатурн в рибах, будуть езотериками, чи не всі будуть, я не знаю, тревел-менеджерами. Звісно, ні. Є люди бізнесу, у яких теж Сатурн стоїть в рибах. І тут треба зрозуміти сутність взагалі цього знаку. Риби, пам'ятаєте, я вам в самому початку казала відео, що от від одного знаку до 12-го це як архетипи по факту такі, і це показує як циклічність нашого життя. І якщо Овен – це початок, то риби – це кінець. Да? І люди, які працюють, наприклад, в бізнесі, в них є змога. Риби – це знак, який бачить всю картину цілком. Чому це дуже мудрі зазвичай люди. Да? Тобто, якщо у вас Сатурн стоїть в рибах, вам точно треба бути проявляти свою мудрість в роботі. Да? Ваша фішка в тому, що ви можете піднятись над всім досвідом, да? Побачити, наприклад, всю структуру компанії, чи побачити весь перебіг життя компанії, всі її цикли, всі її гвинтики. Да? І отак от подивитись на все цілком і сказати, отут треба виправити, тут і тут, да? Наприклад.
І в цьому, да, буде задача. Ви зараз, якщо ви займаєтесь езотерикою, якщо ви займаєтесь подорожами і так далі, всіма цими штуками, ваша задача зараз буде розвивати ці якості в своїй роботі, і ви можете стикатися з тим, що на вас давить обов'язок, на вас давить Сатурн, це планета, знаєте, оцього вайбу треба, коли не хочу, а коли в тебе є обов'язок, тобі треба це зробити. Коли на тобі є відповідальність якась, тягар відповідальності. Да? Сатурн – це планета блоків, страхів, це планета обмежень. От, я, наприклад, астрологом стала, коли в мене Сатурн пішов по стрільцю якраз, да, коли Сатурн був на небі в стрільці. Тому якщо у тебе є схильність, наприклад, бути езотериком і ти довго від цього відмовлялась, то Сатурн в рибах може тебе туди, да, підштовхнути. Значить, ось така інформація. Ще давай я проговорю дати, да, для тих, кого Сатурн Водолеє, то ви працювали, да, дорослішали, так би мовити, з 17.01.23 по 29.03.25. Ви теж можете відслідкувати. І готуватися мають ті, в кого Сатурн в Овні, а це люди, в яких, які будуть дорослішати, да, починаючи з 23.02.28, закінчуючи 17.04.2030, да, тобто це люди, які там. Далі. От, ну і взагалі у всіх людей, в яких навіть Сатурн не в рибах, в них будуть обмежуватися параметри риб. Да, наприклад, якщо от я там езотерик, да, то Сатурн в рибах може якось підштовхнути мене до того, щоб я якось узаконила цю свою діяльність. Але про це я насправді поговорю в наступному відео, да, там, де буду робити великий розбір про Сатурн в рибах для всіх знаків зодіаку. А зараз в цілому все. Єдине, що я ще раз хотіла подякувати всім, хто вдячить мене за контент. Я створила окрему картку, на яку приймаю подяки за свої відео на YouTube, і мені дуже приємно, коли ви надсилаєте туди маленькі донати, там, коли це 50 гривень чи 100, мені дуже приємно і буду вдячна, теж залишаю в описі під цим відео цю інформацію. От, ну і про Дій Сатурн теж в описі під цим відео залишаю можливість доєднатися до цього проекту. Чекаю вас. Пока!